Забезпечити освітлення перехресть, додати торгових яток пенсіонерам, а комунальникам не чекати снігопадів, а готуватися до них завчасно. Мер Луцька сьогодні провів розширену робочу нараду. Зазначив, що на випадок блекауту у місті додатково облаштують ще півтора десятка пунктів обігріву. Ігор Поліщук дав низку вказівок очільникам комунальних підприємств та департаментів. А от які комунальні служби одержали від мера «наганяй», знають наші журналісти.
Забезпечити вуличне освітлення перехресть – одне з головних завдань, котрі ставить міський голова. Бо ж через відключення електроенергії на кону людське життя. Доповідають, на кількох перехрестях вже є блоки безперебійного живлення.
Зараз у нас забезпечено п'ять перехресть безперебійними блоками живлення. Це перехрестя Ковельська набережна, Задворецька Рівенська, Задворецька Карпенка-Карого, Карпенка-Карого Дубівська і Гідавська Потерна. Ще планується забезпечити ще п'ять об'єктів. Також на декілька світлофорів ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію.
Зверніть особливу увагу на проспект Соборності. Перехрестя Соборності Чорновола, перехрестя Соборності воїнів-афганців, перехрестя Соборності молоді. Там дуже щільний трафік. Треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, першим, в першу чергу поставити на ці перехрестя.
Має побільшати і яток для облаштування стихійної торгівлі, аби пенсіонери мали де продати свою городину, заробити кілька гривень і купити до Різдва шматок м'яса. Таких яток у Луцьку встановили вісімнадцять. Люди задоволені.
Дай їм Бог здоров'я, дякую їм. Поставили, вже не будуть гонити. А то гонили як пенсіонерів. Помагаю, їжджу, а за як я проживу на пен- за пенсію. Їду, помагаю дітям, дай. Тримаємо і маємо.
Все домашнє, все моїми руками, все, все вирощене, да, все моє.
Різне. Вирощене. Садилося, пололося, збиралося, все руками.
Так, ну, лісове, це лісове, от грибочки лісові, то, то вже таке, що вдома не зробиш.
Яблучка.
Продаєте, щоб трошки якось заробити, щоб
Ось
Я пенсія
грошей.
свята йдуть, треба якийсь кусочок м'яса купити.
маленька, дві чотириста в мене пенсія. Ну що це дві чотириста, самі знаєте, зараз мізер взагалі.
Ну,
А тут якась копієчка, та і, як ми кажемо, та на який кусочок м'яса буде, на якусь ковбасочку на, на свята.
так, так.
Багато не, розтя... не, не, не розженеться.
Тішаться, що є де поставити свої продукти. Кажуть, було б добре, якби облаштували ще кілька яток.
Так жалілися, нам так погано було, бо на, на вулиці воно все в землі, все. І люди не хочуть так брати, бо воно якось не, не дивиться так, як треба. А то вже, слава Богу, трошки замало нам.
І покупцям, і нам.
Ну що ж то, бо вісім чоловік стало, а тут аби ще хоч зо два зробили.
Ну, то місця вони зроблять потім з часом. Я думаю, що міська влада все одно буде звертати на, реагувати на звернення, що Мало, бо зима, то холодно, а літом дуже багато людей приходить. І, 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 і з Рівненської області, і з усіх навколишніх сіл, і з Ліпін, <laughs> і з Милуш. І всі вони сюди, бо всі так само хочуть вижити. Як от і на тому, то вже ми, ми вже миримося з усім, що є, ми все кажемо, аби мир.
Нічого, да, ми тим, тим вдячні.
Подякувати міській владі, яка потурбувалася за нас, зробила нам хоч такі умови, ну і щоб може по можливості трошки збільшила.
На розширеній нараді чуємо, що яток таки побільшає. Разом з тим Ігор Поліщук дав доручення очільниці департаменту муніципальної варти контролювати, аби ятки не позаймали так звані перекупи.
Я вас прошу забезпечити контроль за цим процесом, щоб там не було якихось людей, які мають можливість, скажімо, заорендувати собі місце на ринку або в іншому місці, і щоб дійсно ті категорії, які не захищені, ті категорії соціальні, ті, які власноруч вирощеною продукцією торгують, щоб вони займалися там цією діяльністю, щоб в нас не було якихось, ну, умовно кажучи, перекупників, які купляють на ринку товари, передають і продають там е- в цих місцях, які ми облаштували. Сідайте, будь ласка. Борис Анатолійович, необхідно проводити моніторинг далі, де ще є запит, тому що там люди в коментарях пишуть на Володимирський мікрорайон М К Б, на в інших мікрорайонах, можливо, десь ще необхідно встановити. На весну цей процес треба продовжити, поки воєнний стан, будемо працювати в такому режимі. На мою думку, торгівля з цих яток, вони вийшли доволі естетичними, вона набагато краща, ніж торгівля, коли це йде все з асфальту, бруд, це все просто жахливо. Е, також були там окремі зауваження щодо того, що необхідно зробити більшим дашок, тому що вода, коли стікає, дощ, сніг тане, е, людям на голову капає. Врахуйте, будь ласка, цю конструктивну особливість при замовленні наступних яток.
На горіхи від міського голови отримали луцькі комунальники. Їхньою роботою у суботні снігопади мер не дуже задоволений.
Якщо ми бачимо, що цілий день буде йти сніг, необхідно перед тим, як випадає сніг, посипати дороги сіллю, для того, щоб сіль почала працювати, щоб цей сніг танув, щоб не утворювалася ця крига в декілька сантиметрів, тому що в суботу я їздив по всьому місту на автомобілі, ну були вулиці такі і проспекти, де була ситуація недобра, тому що мало солі було використано, напевно. Тому що я бачу, що їздить транспорт, посипає, але ефект недостатній. Недостатній. Ми ж боремося не за процес, щоб просто проїхала техніка, ми боремося за результат. Значить, вивчайте, що необхідно зробити, щоб дороги були в кращому стані. Тому що багато дорожньо-транспортних пригод в суботу було. Е, якби дороги були в кращому стані, можливо, було б їх менше.
Ігор Поліщук закликав не економити на посипанні вулиць сіллю, хоча це й дорого.
Чотири автомобілі, умовно кажучи, двадцять тонн солі. За годину двадцять тонн немає, це двісті тисяч гривень. От, е, це ми не будемо пояснювати.
Е, значить, лучани вимагають у нас результату. Будь ласка, я вас прошу, щоб ви його забезпечили. Окрему увагу приділіть на е, прилеглі села, ті, які відносяться до нашої громади. На наступні роки, можливо, взагалі треба подумати придбати трактор, одну, е, один автомобіль посипальний з розвалом і виділити його виключно на села. Виключно на села.
Не обійшлося і без щемливих моментів. Пластуни принесли у міську раду Вифлеємський вогонь миру – символ єдності і віри в перемогу.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.